Учениця 5 класу Нестеру Ульяну Павло Глазовий, Заморські гості. Приїхали в Україну, гості з Канади, походили по столиці, зайшли до міськради, біля входу запитали міліціонера, чи потрапити ми можемо на прийом до мера. Позирнув сержанта Бадьора, голови немає, він не красові. Туриста. Ваша мова бездоганна і ви мова чиста, а у нас там у Канаді нарікають знову, що у Києві забули українську мову. Підморгнув сержант лукаву і каже, зрозуміло розбиратися у людях наше перше діло. Я ж побачив, що ви гарні і шляхетні люди, бо ж, пана. Українські